Байкерська дорога це про швидкість, ризик та братерство. У Запоріжжі відродились Мелітопольська чап та мотоклубу Анджелс MC. У рідному місці їх знають за фестивалями, мотопробігами єдності та зльотами байкерів з усієї країни. Дивіться далі історію відновлення клубу, а також чи це не вони ганяють по місту без глушників, які правила та принципи мотоклубу та як туди вступити. Ну що, поїхали? Семка – міжнародний мотоклуб, історія якого, за словами президента, починається з 90-х років. Про те, як жив клуб у Мелітополі, розповідає дійсний президент Мелітопольської чапти мотоклубу Флейм. Час все одно пересматриш це відео. Не то було красиво. Все, по родному місту, Ти представляєш родной свой міст. Байкери з'їжджалися там з усіх городов, з різних областей приїжджали к нам в гості. Ми завжди всім були раді. Все організовував президент с нашою поддержкой выстраивали план, составляли план. как, где будем проїжджати. Поліція города допомагала нам, щоб це все було безопасно. Після окупації Мелітополя та переїзду у Запоріжжя. Флейм фактично з нуля відродив клуб і збільшив кількість його учасників вдвічі. Тепер у складі Мелітопольської чапти є і запоріжці. Які з гордістю носять наших з Мелітополем та катаються під прапором черешневої столиці спільнота а, крутих людей, а, людей, які відчайдушно а, кладуть своє життя на те, щоб поширювати і популяризувати а, байкерську двіжуху, про те, щоб а, допомагати один одному, підтримувати один одного і доводити всім людям, що Мелітополь це Україна, Запоріжжя це Україна і, і що все буде Україна. так как наш офис здесь мы будем проводить всякие мероприятия день рождения, посвящение вручение жилетов и будем потом уже обустраивать комнаты для отдыха для того чтобы любой байкер который будет проезжать в запорожье чтобы не снимал себе гостиницу, а знал что вот у пацанов есть я могу приехать поставить мотоцикл под охрану, Поспать, покушать, покупаться утром с новыми силами, попить кофеечек, собраться и поехать дальше. Там, куда там человек будет путешествовать? В полномасштабной войне нас было пять человек. Вот, э -э, мы втроем мы выехали. Вот, двое остались там. Один ушел с клуба. Ну, потому что э, ездить с Украины на жилете. Но для них это ж. Ты шо, нельзя. Ну, не отстаивали, я так понял, права наши. Они там, допустим, многие, они не ждали. Они ждали. Они там, я думаю, что в ручки хлопали, типа только давайте. Мы не ждали, мы жили прекрасно, у нас все было хорошо. Вот. Поэтому, конечно, мы тоже вернемся. Всему свое время. И нас осталось три человека. Было тяжело, потому что каждый находился, кто где мог. Со временем у нас сейчас есть. И мы хотим расти, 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 расти. Чтобы люди видели о том, что байкеры вместо Мелитополь не только просто так проводят именно там какие-то там байкерские мероприятия и все остальное. И берут к себе и молодежь, чтобы ребята росли, чтобы была культура мотоциклистов. популярной. Ну и на фронте мы везде успеваем. Может вот мотокультура, ваш мотокультур, посприяты с хуртованностью, объединенности Мелитопольского дома? Те, которые там, ти идешь где-то там кофе брать, они смотрят, самі... Мелитополь? Я говорю, да. Хлопцы, так вы ну, типа справдились в Мелитополе? Я говорю, да. Блин, так приеду, там все, там все. И, ну, и у людей реально поднималось настроение. Они видели, что мы здесь, мы остались преданными нашей, знаете, Украине. Ты едешь, и люди видят вот этот флаг. Там по дорозі тобі всі сигналять, пацани класно, все і людей это подбадрюють. Зараз життя клубу у поїздках на фестивалі та єднання усієї мотоспільноти. Що вечора мотоциклісти, байкери, скутеристи збираються на веселці, щоб просто зустрітись, обговорити день, вивільнити емоції. Це класік був і два се. <реш> О, <реш> що, йому йому що я довго <реш> але саме на веселку мешканці сусідніх будинків викликають поліцію. Тут деякі водії автомобілів та мотоциклісти дрейфують та їздять без глушників, лякаючи людей звуками, схожими на ударні безпілотники. Лем пояснює, пояснюю, це у більшості одинаки, а не учасники мотоклубів. Найгостріше питання, яке турбує особисто мене: оці хлопці і дівчата на байках, які о 11 годині ночі, а то й пізніше, ганяють по проспекту без глушників. Як мотоспільнота, клубна спільнота ставиться до такого? Та чи це ви? Ні, це не ми. Если там раньше байкерами восхищались, типа, о, классно, пацаны вот, выбрали свою дорогу, они не боятся своего пути, то сейчас, где бы ты там не ехал, на тебя люди смотрят, думают, блин, ну, неадекват. Потому что вот все, там, кто-то один попался где-то в поле зрения, что он там газовал, до да, отсечки там по проспекту в 11 ночи. И все, и всех приравнивают к одному. У нас мы ездим э, в жилетах, мы ездим в цветах, но вот, люди это видят. И сделать так, просто чтобы потом у нас люди тыкали пальцами и говорили, что NGS MC это какие-то там, там неправильные ребята до этого не дойдет. Я лично за этим всем смотрю. Тут у нас такое не прокатывает. Мы ну, всегда, даже если мы выезжаем просто покататься, мы выезжаем собраться всем, мы едем колонной красиво. Без всяких там там нарушень. Виїхали, покатались, покайфували, расслабились. Вот. Ну, скинули з себя весь какой то там негатив І так же самое приїхали. Ми продержуємо устава, это как конституція України. Лем розповідає, щоб стати частиною Мелітопольської чапти Angels МК у Запоріжжі достатньо мати щире бажання та готовність жити за статутом клубу. Желання прийти, понять для сі, що воно тобі дасть. Вот, что ты с этого возьмешь? И все, пожалуйста. У нас нет никаких определенных критерий, у тебя должен быть мотоцикл. Там. У нас все равны: МТ у тебя, либо у тебя там 200 кубов, какой-то там легкий мотоцикл без разницы. Если ты хочешь, ты будешь в семье. Это у любого члена клуба. Просто можно спросить. Вот, потом беседа со мной. И потом добро пожаловать. Для мене це, ну я можу сказати, як друга сім'я, де мене прийняли, де я займаюся саме тим, до чого в мене лежить душа. Це свобода. Саме, я не прив'язаний до чого. Коли ти сідаєш на мотоцикл, ти просто відключаєшся від усього світу і ти сам з собою, сам з мотоциклом. А якщо ви їдете колоною, то ти зі своїми мотобратами.